Майже три роки тому на цьому каналі вийшов огляд розбір Кіберпанку двадцять сімдесят сім. Поки в інтернеті була істерика щодо того, що ця гра знищить студію розробника і вона така погана, що через кілька років її назавжди забудуть, я намагався ввести в божевільну дискусію трохи здорового глузду. Зараз же той час, коли доповнення до Кіберпанку називають найкращим доповненням відеогри в історії цієї індустрії і видотворчості взагалі. І з задоволенням можу промовити, а я ж казав, що так і буде. Тому вирішив дещо поговорити про ретроспективи і перспективи цієї вже серії ігор, бо неофіційно анонсовано другу частину. Ну і звичайно поговоримо про те, як нас всіх із вами затролили поляки. Заінтригував? Тоді починаємо. То кіберпанк вже полагодили? Можна грати? Полагодили. Серйозно. Я шокований, що дехто досі використовує цей тейк, який просувають здебільшого болотяні аборигени. Але в кожному україномовному огляді, який чув, звучить це слово. На мою думку, все-таки поламана гра – це коли є критичний баг і ти не можеш її пройти. Коли основні механіки гри, наприклад, стрільба чи водіння, не працюють. Коли гра постійно крашиться або фрізить, зависає. Чи можна було таке сказати про кіберпанк на старті? Ні. Її проходили від початку і до кінця. Усі механіки працювали. Майже весь контент був робочим, крім окремих випадків багів. Поламані були ваші очікування, якщо, звісно, використовуєте це слово щиро, а не повторюєте за кимось. Давайте разом згадаємо старт кіберпанку. Гра коштувала у нас вісімсот гривень. Водночас для інших країн закордонні видавці ставили цінник у реальні шістдесят доларів, тобто десь тисяча п'ятсот гривень за курсом ен бе у. Ми отримували багатобюджетну гру за половину її реальної вартості. Пам'ятаю, як мені в той час хотілося спробувати той же Monster Hunter у кооперативі, але жаба душила віддати стільки, скільки хотів видавець. До речі, той же Starfield, про який на цьому каналі нещодавно було відео, який також не купував, Game Pass привіт, зараз продають за повну ціну. Більшість великих багів, на які скаржилися гравці і які для гравця дійсно знищували кіберпанк, були або на консолях минулого покоління, або на старих комплектуючих комп'ютера. Як мені відомо, коли відбувалася та істерія про зламаний кіберпанк, були деякі люди, які спеціально запускали гру на старих жорстких дисках і відеокартах, записували «як лагає кіберпанк» і викладали для хайпу і привернення до себе уваги ком'юніті. У кожному другому відео про гру використовували одні й ті самі кадри унікальних багів, які зловив лише один гравець, тобто звичайна маніпуляція.
Навіть розбирав це у відеоогляді того часу. За що мене, як захисника гри, поливали помиями у коментарях. А от масову хвилю відосів росіяни з хейтом чомусь багато хто вподобав. При тому доходило до того, що це на все життя зруйнувало їм всю віру в індустрію. Абсурд. Агов, драмаквін росіянці. Війна і ваш і вашої влади тероризм нічого вам там випадково не зруйнував? Мовчите, амеби єбані. І, звичайно, не можу не згадати всебічне нарікання про занадто високі вимоги до заліза комп'ютерів. А тепер подивіться мою серію огляду розбору Відьмака три. Красиво, так? Так і не скажеш, що грі вже вісім років. Це називається цілити в майбутнє. Щоб у гру було комфортно і приємно грати навіть після десятиліття з дати її виходу. Притому на середньо-мінімальних тоді в мене кіберпанк йшов на GeForce десять шістдесят адекватно. І так, це була найкрасивіша гра, яку бачили мої очі на той момент. Але ні. Треба було, щоб повзунок можна було максимально відтягнути вправо, аби відчути гордість, що дозволили собі предтопову відеокарту. Та що там казати, гру так оптимізували, що навіть Steam Deck може її зараз тридцять кадрів тягнути. І тут ми переходимо до мого улюбленого, чого ж вони маніпулювали в роликах і перебільшували. Проста відповідь: деякі політики теж обіцяють золоті гори, а потім пропонують продати собаку, щоб заплатити за комуналку. Складна відповідь: треба трохи аналізувати і розрізняти маркетологічні, політичні, популістичні, ідеологічні тощо маніпуляції від реальності, у якій ми всі, який жах, живемо. Реклама, наприклад, завжди буде намагатися продати те, чого або нема, або все-таки є, але не в такому класному вигляді. Хейт у наш час також непогано продається, та й чорний піар все-таки все ще піар. Це якби суть негативних аспектів реклами, маркетингу та агітації. Ви ж не вірите рекламі та обіцянкам на кшталт дев'ять із десяти стоматологів рекомендують цю зубну пасту. А що ж тоді було не так? Якщо ви уважно слідкували за історією, то напевно помітили три суттєві помилки у релізі Кіберпанку. Випуск на старих платформах, тиск менеджменту рекламного відділу студії на розробників та обман з боку тестувального офісу підрядника, який не повідомив розробників про реальну кількість помилок в грі. Кожна з цих проблем окремо могла бути незначною для гри, але їх сукупність створили, наголошую, підставу для того, щоб роздути з посереднього релізу гри скандал. Що і використали хайпожери. Ось і все.
У якому рожевому світі живуть люди, які вважають, що до кіберпанку всі ігри завжди виходили відполірованими, ідеальними і довершеними? Навіть якщо ви максимально казуальний геймер, який грає у дві-три гри на рік, припустимо п'ять років до релізу кіберпанку, ви статистично не могли не грати в якусь гру, яка вийшла на старті сирою. Навіть у давні часи дисків до цифровізації десь кожна п'ята-шоста гра на диску мінімум глючила чи мала критичні баги, через що інколи було просто неможливо пройти гру, а інтернет з патчами ще не завезли. І що робити? От тоді дійсно були дитячі трагедії, іноді навіть із зіпсованим на цілий тиждень настроєм. А зараз от вам хотфікси, усе виправимо, куча патчів, новий безкоштовний контент, тільки не пишіть погрози розробникам. Ні. Глобальна піврічна істерія. Реально не розумію, наче все життя вело саме до цієї гри і саме цього проміжку часу на релізі. Ні, якщо дійсно це так, мої вибачення і рекомендація відвідати психолога. Без жартів і сарказму це якась психологічна проблема, яку треба опрацювати. І я припускаю, що подібні поодинокі випадки дійсно можуть існувати. Загалом я абсолютно проти формулювання «гру полагодили». Воно дуже штучне, розкручене істерикою, а у нас завірусилося через самі знаєте кого, не через Волдеморта. Гра була чудова і на старті, просто потребувала більше уваги та зусиль і відсутності кривобокого рекламного відділу. От і все. Усе, що додали зараз, це, на мою думку, вже безкоштовний новий контент. Патч два нуль – це колосальний подарунок фанатам і новим гравцям. Не скажу, що мені спочатку все в ньому сподобалось, але коли втягнувся, так, гра стала ще краще. Але і тоді, у дві тисячі двадцятому і сьогодні, вона залишається вже сучасною класикою, у яку будуть грати ще десятиліття. І не забувайте, вони зробили нам повну текстову локалізацію українською. І поки що найкращу локалізацію нашою мовою, яку бачив. Однак, якщо всередині вас усе ще палає вогонь бажання покритикувати розробників, є русло, у яке це теоретично можна пустити. Проджектів є за що критикувати, наприклад, за те, що в них досі є російськомовний канал у Telegram, російськомовний аккаунт у Twitter тощо. Але критикувати за баги на, в лапках, поганому старті, ну таке собі.
Загальні враження від патчу два крапка нуль і доповнення, без спойлерів. Почнемо з того, що мені болить. Так як не маю стільки часу, скільки б хотілося на ігри, не починав гру заново, щоб пройти доповнення, як воно повинно бути, а саме з основним сюжетом. У мене було збереження із вже вкачаним до п'ятдесятого рівня героєм, якому залишилось лише піти до Ханако і перейти до вибору фіналу. Чому це не повноцінний огляд? Тому що за проходження стало зрозуміло, що історія ілюзії свободи не якась окрема, вона майже ідеально вбудована в основну гру. Як це визначити? Усе просто. Якщо коли граєш, не можеш чітко розділити контент доповнення від основного за відчуттями і об'єктивними чинниками, рівнем якості, зв'язком наративу тощо, це воно. Хороша інтеграція. Усе цілісно. Старі спогади про основний сюжет підтверджували цю думку. Тепер розумієте, чому хотілося б пройти все разом. Але, напевно, якось потім. Два взаємопов'язаних моменти, які одразу влупили по голові, не забарилися. Повністю перероблене дерево навичок і система імплантів. Десь годину розбирався що до чого. І тільки всередині процесу зрозумів, українська локалізація так гарно вписалась в гру, що її непомітно. І це комплімент. Як досвідчений геймер, і думаю, багато хто підтримає мене у коментарях, зазначу, переклад у будь-якій грі починаєш помічати тільки коли він фейлить, коли з'являється дієвидло чи інші класні адаптації. А тут я зрозумів, що читаю не англійською лише через півгодини, і зрозумійте правильно, увесь цей час я саме читав описи нових навичок та імплантів, перебираючи в думках, який білд зробити персонажу. Моя повага локалізаторам – це дійсно професійний рівень. Як у тому анекдоті про ніндзя, коли сенсей каже: «Мій учень, вчора я не бачив тебе на занятті». А той відповідає: «Дякую, вчителю». Однак, перш ніж перейти до проходження доповнення, треба потестувати, що ти там наконструював. І тут на мене чекало певне розчарування. Стара улюблена зброя, це розумна зброя і важкі снайперки, була нещадно порізана. Воно й не дивно, вона була дуже сильна в оригінальній грі. Втім, це навело мене на думку, що, можливо, доповнення мені буде проходити тяжко. Заглядаючи в майбутнє, ні. У самому доповненні так багато нової крутої зброї і навичок, що ви станете ще сильнішими, ніж були в оригіналі. Що дуже сподобалося. Холодна зброя, яка зазвичай була на крайній випадок і для понтів, тут стала повноцінною. Як і руки горили. Крафт став нормальним, тепер не треба полювати на тисячу деталей у різних продавців Найт-Сіті. Щодо машин і їх зброї, щось конкретне сказати не можу, бо це потрібно тестувати в основному проходженні. Залишу це іншим оглядачам. Отут уже пора перейти до історії доповнення.
Вона поділяється на основну та додаткові завдання і контракти. Так, звичайно, можна сказати, але це брехня. Якщо ви не грали і вам показати будь-яке основне чи додаткове завдання чи контракт доповнення, окрім початку і кінця ілюзії свободи, ви найімовірніше не вгадаєте, яке з них яке. Суджу по собі, хоча у всі ігри проджектів грав і їх фірмовий стиль знаю. Розробники повністю відмовилися від типових завдань для прокачки і вирішили робити все унікальним і з наповненням локальними історіями. Тобто, як і, наприклад, у Балдурс гейт три, тут не буде беззмістовних боїв заради боїв. І навіть у найменшому завданні ви точно будете знати, що сталося і чому ви робите те, що робите. Ніякого грінду бандитів якудза тигрів, що засіли у кав'ярні. Водночас постає питання, якщо якість усіх активностей у доповненні на високому рівні, то що виділяє основну історію? Думаю, ще на рівні концептів або препродакшену розробники самі зрозуміли цей дисонанс, тому й запросили на головну роль Ідріса Ельбу. Мені шкода це говорити, але він тут здебільшого як символічна марка головної історії. І не тому, що він погано грає, навпаки. Однак усі персонажі основної історії грають чудово, на плюс-мінус одному рівні. Соломон Рід вирізняється тільки тим, що його грає впізнаваний кіноактор. Друга важлива відмінність – неперервність основної історії. В ній немає логічних або інших прогалин, за які можна було б зачепитись і відволіктись. Ці дві якості і виділяють основний сюжет. Ще гігантський жирний робот Мілітека, який вкусить вас за дупу, якщо не здасте стометрівку як відмінник курсу молодого бійця. Один доволі кумедний момент гри – повідомлення про необхідність проникнення у клуб «Чорний сапфір». Настільки стереотипна назва викликала аж ніяк не вайб шпигунської історії, а більшою мірою те, що нам необхідно інфільтруватися на таємну Б Д С М-вечірку. Спочатку я поржав із цього, а потім із сумом зрозумів, от вона старість і настала. Стереотипне мислення і сальні жарти, як у більш старших за віком побратимів. Тема ветеранства є. Вона розкривається як в основному сюжеті, так і декількох контрактах і другорядних завданнях. Але вона майже не стосується класичних військових на кшталт тих самих кланів кочівників із основної гри. Тут вона більше про спецпідрозділи по типу Ес Бе У, Ес Ес О, ГУР, контррозвідки. Питання емоційного вигоряння і психічних розладів через тривале перебування у тилу ворога, роботу під прикриттям або в підпіллі. Не можу сказати, що з усіма питаннями і відповідями на них, які висловлюють сценаристи через персонажів, погоджуюся, але загалом сюжет рекомендую для ознайомлення. Що мені не сподобалося?
Дві речі. Перша, на мою думку, надзвичайно мало розкриття ветеранів Баргестера та опису того, як вони дійшли до такого життя. Як група військових ветеранів стала напівлегальною приватною військовою компанією і окупувала частину територій цілого міста. Цікаве питання, так? Про це згадують лише поверхнево. Друга. Трохи не сподобалось, що Панам не змогли повернути у доповненні, точніше актрису, яка її озвучувала, через що уважний гравець може знайти декілька нелогічних нюансів у поведінці її персонажа, якщо казати без спойлерів. Це руйнує образ такого впізнаваного і харизматичного персонажа. Смерть Бога. Спойлери. Вітаю тих, хто вже пройшов і готовий вислухати мою основну думку про доповнення. Поляки нас затролили дуже сильно, але так тонко, що багато хто навіть не помітив. Воно й не дивно, кіберпанк ще на початку мав доволі складний і глибокий наратив, і помітити там окремі сильні меседжі було складно. Так у чому ж тролінг, спитаєте ви? І я відповім. Дуже багато гравців, які пройшли гру, були розчаровані через відсутність опціональної хорошої кінцівки. Так, саме кінцівки. Дивіться тлумачення слова, перш ніж писати гнівні коментарі. Гарне закінчення – це вже майже кліше більшості відносно сучасних відеоігр і не тільки їх. Фільми, серіали, книги тощо. Ну, ті, які не намагаються ламати шаблон очікувань аудиторії.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я, я вважаю, що це не закінчилось, що все впе- попереду все у нас.
Такий фінал необхідний гравцеві, який протягом історії емоційно та емпатично зв'язав себе з персонажем цієї історії, співпереживав йому, його сюжетній долі, вважає себе відповідальним за персонажа як за підлеглого чи навіть самого себе. Деяким людям просто необхідно розуміти, що з головним героєм усе буде окей після того, як вони його залишать у фіналі. І тут зазначу дуже важливий момент. Відсутність гарного закінчення хеппі-енду нерівнозначна відсутності логічного закінчення. Два різних приклади. Та ж трилогія Mass Effect і bioshock Infinite. У першому випадку гравці обурювалися не так з того, що Шепард не вижив, а з того, наскільки нелогічним, дивним і зажмаканим був фінал. Водночас історія Букера Де Віта з bioshock Infinite апріорі не має гарного закінчення. Його історія трагічна, але завершення абсолютно логічне, тому фанати не репетували, коли він вмирав. Ой, сорян за спойлери більш ніж десятилітньої давності.
Але кіберпанк був дуже розпіарений, такий масовий і мейнстрімний, що багато недосвідчених гравців захотіли у нього пограти. Ті, хто звик до того, що головні герої не вмирають, наприклад, як у франшизі Marvel чи в чомусь схожому. Доля героїв просто повинна мати хоча б якесь опціональне гарне завершення. І тому деякі гравці вимагали альтернативне закінчення. І отримали його. Спеціально проходив перший раз це доповнення якраз на альтернативний фінал. І він абсолютно розривний. Мені здається, частина тих, хто думає, що його потрібно залишити як канон для наступних історій, тобто щоб на нього опиралися в другій і наступних частинах, просто не зрозуміли, як їх поводили за носа. Колись Ніцше написав, що Бог мертвий. Це зазвичай інтерпретують як глобальне руйнування вірувань у гарантію існування людства та його посмертя, як моральну кризу всього людства. Але тут цю концепцію використали дещо інакше, застосувавши її до гравця. Довго думав, як це правильно пояснити, поки один із моїх патронів у Дискорді, сам того не знаючи, вивів, напевно, ідеальну формулу. Цитую: «Ві – унікальна людина везіння. Три маніакальних психопати сидять в одній голові, один з яких це гравець». І це дійсно так. Незважаючи на певне ототожнення будь-якого гравця себе з протагоністом Ві, наратив побудований так, що все одно сприймаєш його як окрему особистість, із своїм характером, вадами і чеснотами. Водночас у нас є інший важливий персонаж, з яким постійно взаємодіє Ві. І ні, це не Джонні Сільверґенд, це Найт-Сіті. І стосовно Найт-Сіті, Ві, він же Джонні, він же гравець, є специфічним богом у трьох іпостасях, безсмертним і всесильним центром тяжіння всього цікавого. Усі інші лише обертаються навколо нього. Цей умовний психопат у трьох особах може робити все, що йому заманеться, а наприкінці історії стати буквально легендою цього міста, своєрідного Олімпу, знищуючи на своєму шляху маленькі корпоративні армії і вбивши Адама Смешера. Єдина його вада – це те, що він вмирає. Десь там, за титрами, ми цього не бачимо, але саме це знання стає єдиною фактичною слабкістю персонажа, його ахілесовою п'ятою, яка постійно нагадує про себе приступами і періодичною втратою гравцем контролю над тілом Ві. Основна сила персонажа, а точніше її здобуття у гігантських масштабах, виходить із необхідності побороти смерть і знайти зцілення. Протагоніст постійно наражає себе на колосальний ризик, щоб стати ще сильнішим і ще раз ризикнути, і так по колу, нарощуючи ставки, поки не знайде те, що врятує його чи її. І саме відсутність порятунку і примирення з цим робить історію дійсно захоплюючою, а не черговим розважальним фільмом Марвел.
Він стає кращим найманцем, воїном, таким собі роніном із колосальною силою, легендою свого покоління, але тільки для того, щоб трохи згодом згаснути. Без цієї вади у формі смертного вироку Ві був би звичайним пересічним Мері Сью, але більшість недосвідчених гравців цього так і не зрозуміли і вимагали фінал, де Ві залишиться живий. Ну, на кшталт, жили вони довго і щасливо, як у сучасних казках. І цей фінал вони отримали, тільки з однією умовою, як у злих джинів, що виконують твої бажання, спотворюючи реальність до нестерпної версії. Ві виживає і навіть проживає ще два роки у грі, щоб у гравців не було навіть малесенького сумніву в цьому. Нагадую, в оригінальному закінченні йому залишалось десь кілька місяців життя. Водночас це виживання вбиває в ньому бога Найт-Сіті. Притому нам це демонструють дуже чітко. Його забувають на вулицях, знайомі не хочуть із ним спілкуватися, а деякі не можуть. Його слова вже нічого не варті ні для кого. У бійці із звичайними гопниками, де ж п'ять варіантів діалогу, як їх знешкодити, будь-який вибір приводить до того, що гамселять Ві. Гравець не може йому допомогти, бо Бог помер. Навіть саркастичних коментарів Джонні на це знущання не буде, бо його теж забрали. А для тих, хто так і не зрозумів за майже годину епілогу цієї кінцівки, що саме мали на увазі розробники, це нам детально розжовує Місті. Вона прямо так і каже: звикай, Ві, ти тепер один із нас. Тих, хто ховається, коли лунають постріли, тих, хто боїться заходити в темні закутки, тих, хто обминає десятою дорогою сильних світу цього, щоб вижити. Ві стає звичайним неігровим персонажем, одним із натовпу, який кожен раз лякав гравець, коли починав бійку на вулиці або смертельну гонитву. Навіть Роуг пізніше у дзвінках в титрах скаже, щоб Ві не з'являвся у барі посмертя, бо його сьогоденна, слабка версія зруйнує його легендарну минулу постать. Без імплантів, можливості використовувати зброю, без Джонні, із крихким людським тілом, яке ледве-ледве може сприймати базовий кіберінтерфейс, він ніхто. Цей фінал дійсно сильно зрежисований і поставлений на рівні попередніх. І це не депресивно чи трагічно, як кажуть деякі оглядачі. Це саме той хороший фінал. Бо якщо б Ві залишився живим з Джонні, з всією своєю могутністю, яку здобув, аби вижити, це був би звичайнісінький Мері Сью-центричний фанфік, просто з певною кіберпанк-атмосферою. А це вже був би не Кіберпанк двадцять сімдесят сім, який обожнюють гравці з усього світу. Тому я просто поаплодую розробникам, вони не прогнулися під рожевих поні, створили ще одну чудову історію в цьому всесвіті, офігенно потролили фан-базу і при тому показали дві речі.
Бійтеся своїх бажань, бо вони можуть здійснитись. І у будь-якій грі гравець – це Бог, тому необхідно багато зусиль, щоб йому було цікаво залишатися і грати, бо він всесильний. Тому критикувати деякі обмеження, неважливо геймплейні чи наративні, які і дозволяють створити ту саму зацікавленість гравця, трохи недоречно, якщо вони дійсно працюють. Висновки. Якщо ви думаєте, що на цьому все, то ні. Ще буду повертатися до цієї гри для власного задоволення і для відео. До речі, у мене там десь півтори години старих відео з аналізом кіберпанку російською. Якщо є запит, можу з редактором об'єднати їх та українізувати. Пишіть, треба чи ні, бо це залежить саме від вашої активності. Ну і звісно, дуже сподіваюся дожити до другої і наступних частин. Сумніву, що вони вийдуть, уже немає. Студія робить ставку на цей всесвіт. Аніме, тепер ще й фільм і другий сезон Ейджранерс анонсували, що тільки збільшить продажі і фанбазу. Ну а хейтери так само будуть хейтити. Звичайний кіберцибулінг. Інше запитання, якими саме будуть наступні ігри, бо bioware теж круто починали, а тепер сумно. Будемо дивитись на те, що там уже фактично буде у майбутньому. А моя вам порада – думайте своєю головою, робіть свої висновки, опираючись на свій аналіз, а не чужий. YouTube – це круто, особливо коли ви знаходите блогера, що дивиться на щось не як всі, але навіть із ним не варто завжди погоджуватися. А на цьому поки що будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate точка ю а. Потім розрахуюся з вами класичними відео про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити запитання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана і дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Грінго, Володимир Іващенко, Генерали, Олександр Філоненко, Дмитро, Тайрет Сі ай ес О, Діма Мурачов, Комбриги, Антон Скабьолкін, Олександр, Ві Сі Ар, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, Полковники, Арон Фрост, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Чара Фріск, Дарт Некіт, Дім, Дмитро Шевченко, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Ігор Боднар, Айві, Локсеро, Олександр Гончарук, Олесь Тесленко, Паразитікс, Пріма, Сергій Лемента, Сер, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Дичок, Андрій Ворон, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ірія Алія, Ігор Тоцький, тридцять три шальних узбека, Граніт, Консорт Кадара, Волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Антон Карпенко, Дакар, Денис Мокрюшин, Денис Дудко, Д М H R, Ранделакс, Ервін, Ельвіра Гладій, Флешкіллер, Фус, Фокват, Ганна Малицька, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Меткузя, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Даф, Олександр Бойко, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Валерій Кравець, Вася дев'яносто шість, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Воввов, Юрій Демон чотири, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Ким, Хорунжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в З С У. Все буде Україна!